Вулики з піддонів. Дане відео я вирішив зняти для того, щоб показати, що для того, щоб зробити вулики, не потрібно багато. Потрібен який-не-який матеріал, які-не-які інструменти, ну і саме головне – бажання. Я використав старі беушні піддони, яких у мене назбиралося дуже багато, так як мені привозили деякий товар. Товщина дошки в деяких чотири сантиметри, в деяких два з половиною. Із інструментів я використав циркулярку, молоток, цвяхи, дрель, ну і саме цінне – це руки. Розміри я взяв такі ж, як у звичайного вулика лежака, але я зробив його трішки більше, на двадцять шість рамочок, щоб бджолам було більше місця для розвитку. Ну а зараз ходімо поближче, будемо дивитися, що в нас вийшло, ну і я буду ще розказувати, що і як я там робив. І так, знаружі все виглядає досить таки пристойно, незважаючи на те, що дошку я не рейсмусував, так як рейсмусу в мене немає, і не фугував, так як фуганку в мене також немає. Користувався я тільки циркуляркою. Бджоли активно працюють, ну а що їм ще треба? Передні і бокові стінки я, звісно, зробив з дошки товщиною чотири сантиметри, ну а дно і кришку з дошки товщиною два з половиною сантиметри. Єдине, що я зробив, це ось такий паз, я його вибрав на звичайній циркулярці. Якщо у вас немає циркулярки, то можна таке зробити ручним фрезером. І виглядає все досить таки непогано. Ну а зараз давайте подивимося, як там все виглядає всередині. А всередині в нас кришка, старий войлок замість потолочини, а під войлоком у нас вже знаходиться рій, який я вам зараз і покажу. Рій цей доволі таки непоганий. Зараз він сидить десь приблизно на п'ятнадцяти рамочках. Трішки я його підсилив. І я думаю, що до медозбору з ним все буде добре. Всередині я також не робив ніяких пазів. Рамочки стоять на звичайній рейці, прикрученій до корпусу шурупами.
Он за заставною стоїть цукровий сироп. Трішки я їх підгодовую, так як рійце я підсадив сюди геть недавно. Дно трішки підшпаклював, де були щілини. Ну все, закриваю, не буду їх турбувати. До кришки, як бортик, також прикручена звичайна рейка, ну і цинк. Для вентиляції я просто просверлив під кришкою ось такі отвори і все. Ось така у нас вийшла доволі таки проста, але ефективна і, головне, безкоштовна конструкція. Он стоїть ще одна така сама чудосія. Взагалі вийшло п'ять вуликів, начебто з непотрібу, який валявся просто на подвір'ї. Ось таке у нас вийшло. Не дуже інформаційне, не дуже пізнавальне, але я думаю, що цікаве відео. Якщо ви хочете побачити відео про вулик з беушного холодильника, то ставте.